Півонія, яка вражає величиною своїх квітів, це Bowl of Cream. Ось ви можете бачити квіти неймовірно великі. Ось, подивіться, вони досягають до 20 сантиметрів і такі ж самі по висоті. Ось дійсно Bowl of Cream. Дуже красива квітка, білосніжна, зсередини таке зеленувате світіння. Квітка півонія посаджена у 2020 році, і вона такі ж має величезні-величезні квіти, як у Colonial Queen Cousins. Але форма, звичайно, інша. Коли починає розпускатися, ну такі собі бутончики не дуже. А ось подивіться, які красиві квіти з'являються із тих бутонів. Це просто бомба, а не квітка. Величезна. Так трошки негарно названо бомба. Ну, квіти величезні. М'ячик такий вгорі на стеблі. Бутонів бокових я не бачила. От, і нібито їх і не було, вже не пам'ятаю. І ось останній бутон, не знаю, чи розкриється. Наростає досить добре. Листя має таке гарне, живе, зелене і висока. Вона до метра. До метра. Bowl of Cream.